Одне з перших місць для прогулянок з'явилось на Подолі у 1840-х. Здавна там протікала річка Глибочиця, яку найчастіше називали просто канавою, настільки вона була забруднена сміттям та промисловими відходами. На початку 19 століття річку ретельно почистили, перекинули через неї містки та з двох сторін підперли валами – нижнім та верхнім.
Тут зараз бульвар проходить між валами, але це тому, що Глибочиця протікає просто під землею. А раніше, коли річка ще не була захована в колектор, кияни гуляли ліворуч і праворуч від неї, вздовж валів. Причому двічі на тиждень тут відбувалося дещо небачене – вечірні прогулянки під музику.
Це був шматочок нашого нового випуску про те, як кияни проводили літо у минулому. А повне відео шукайте в Ютубі на каналі Двори Києва.